Всім привіт! На каналі Посуд Маестро огляд каструлі з прямими стінками та прямою скляною кришкою Maestro MR 3514-20. Рівна скляна кришка діаметром 20 см з отвором для виходу пари та захисним металевим обідком по периметру. На внутрішній стінці є розмітка рівня рідини, що закінчується значенням 2 літри трохи вище середини кастрюлі. Багатошарове дно з позначками джерел тепла та логотипом Маестро. Каструля виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі, ручки кріпляться зварюванням без заклепок. Рівна пряма стінка однакового діаметру по всій висоті. Поліровка нижні 80% матова, зверху полоса дзеркально відполірована. Висота каструлі 10 см. Заявлений обсяг складає 3,8 літра. Дякую за увагу. Сподіваюсь, огляд був корисним. А щоб їжа в вашій каструлі була на 15% смачніша, обов'язково поставте лайк під цим відео та підпишіться на наш канал.